Цікава позиція. Пані Оксана Савчук, до вас запитання. Знаєте, про що я думав, коли, коли ну, ми переглядали ці кадри не в прямому ефірі цього Дня Побєди і взагалі глобальний якийсь висновок. Так, в Україні ще також, ну, ми бачили ті дуже поодинокі випадки людей, які дев'ятого травня далі пробують щось святкувати. Так, ну це, це вже така е, похибка, яка швидше підтверджує правило. Але мені здається, що і взагалі ця вся ідеологія навіть у Росії е, за ці півтора роки нарешті розвалилася. Оця побєдобєсія, так, коли вони е, всім кажуть про те, що а ми можемо повторити, і взагалі будь-яку е, свою політику вибудовують на якихось, знаєте, таких, ну, історичних ілюзіях, що якщо вони в сорок п'ятому році змогли підкорити пів Європи, десь звільняючи в тому числі і від тогочасних фашистів, то і зараз в них все вдасться.
Ви знаєте, чим <clears throat> більше влада не думає про свій народ, а дає їм мінімум для того, щоб прожити, тим більше вона намагається е, тримати їх в покорі такими різними е, парадами, нав'язувати їм, власне, ті речі, які не мають відношення насправді ні до сильної країни, ні до певного націоналізму в кожній країні. Це є такий певний таке царювання, яке ми бачимо сьогодні в Московії, і яке дуже багато років нав'язували, в тому числі Україні, оці всі свята. Хочу вам сказати, що, до речі, як на диво, сьогодні у нас був комітет в обід. Нарешті комітет приступив до розгляду цих законопроектів, які ми реєстрували, пам'ятаєте, щоб викинути з державних свят після того, як закінчиться війна, щоб ми повикидали всі ці дати, які не притаманні Україні. І я почала цю дискусію, у нас був мій законопроект з колегами і ще три альтернативних. Все, до чого спромігся комітет, сказати, що тема дуже важлива, всі три законопроекти неймовірно чудесні, але восьме березня таке важливе, що треба взагалі це питання відкласти. І коли я кажу, давайте приймемо рішення хоча б по тому, по чому ми не розходимося, ну хоча б по дев'ятому травню, і крапочку покладемо і покажемо свою позицію, то натомість комітет вирішив створити робочу групу, яка, я, знаєте, коли мені колись сказали, хочеш завалити питання, створи робочу групу і все чудесно.
Угу.
Тобто, коли ми кажемо е, про те, що е, так важливо сьогодні е, говорити про наші принципи, хто ми є, які ми є, з чим ми маємо піти в НАТО, бо дійсно є з чим піти, тому що сьогодні ми маємо е, і надпотужну ту таку патріотичну ідею, великий патріотизм, професійність в різних сферах. Ми маємо говорити і про наше відлучення від того минулого, яке нам нав'язували. Тобто ми маємо це вирішити питання і не говорити, що давайте зачекаємо, коли закінчиться війна, і тоді ми зробимо законопроект, яким внесемо свята, які нам чужі, ну і заодно той день перемоги туди поставимо. Ну, для мене, знаєте, це звучить дико. Тому я вважаю, що ми маємо переховувати, перевиховувати, повірте, ще багато кого і в нашій країні. І те, що ви кажете, що в нас є ще парочка сентиментальних осіб за минулим, так, це, це, це варто сказати, так, це є. На щастя, чи не на щастя, але саме ця війна, дійсно священна для нас війна, зробила стільки багато в розумі і в переосмисленні кожного українця, що ми від багато від чого само по собі просто відлучилися, чого би ми навіть не могли зробити навіть тими ж прийнятими в парламенті законами, бо не завжди закон означає, що люди будуть його виконувати. Люди самі до цього прийшли. І якщо ми говоримо про ту, в чому наша сила, і ми розповідаємо, і дійсно оглядаємося на ці паради, напевно, тому що оглядаємося, аналізуємо, бо та ми так, зрештою, щороку нам щось говорили про ці паради, скільки ми себе пам'ятаємо з самого дитинства, нам показували, ми довго дискутували, які робити, в тому числі ходу там героїв в Україні. Хоча ми маємо сьогодні і десь говорити і про те, а що ми хочемо, які ми хочемо бачити стандарти в Україні, що ми пропонуємо, що ми внесемо як Україна цьому світу. Ми сьогодні маємо на це все повне право. Але інколи ми себе недооцінюємо. Ви знаєте, коли сталася проблема навіть з, з зерновими коридорами, знаєте, що мені казали мої друзі? Ну, ми не та країна, яка може зараз їм перечити. Я кажу, ну якщо ми зараз не можемо поставити свої позиції вище, то ми ніколи не зможемо поставити себе вище.
То коли? Угу.
В принципі, ну так, то коли чомусь в нас ще є оте виховане з дитинства, ну воно переростається, воно переростається в наших дітях, знаєте, не в нас, вони вже зовсім інші, а ми ще думаємо, може ми так не скажемо, бо нас не приймуть, може ми будемо все ж таки сприймати, будемо толерантні, чи ми там сьогодні обговорювали питання ввести в календар День української жінки. І мені кажуть, ну як ми говоримо про День української жінки, а що подумають жінки інших національностей в нашій країні? Мене на комітеті питають. Ну що я кажу, яка мені різниця, що подумають жінки в іншій національності, коли б то титульна нація в країні українці, нас більшість, і це нормальне е, свято. Тому якщо ми говоримо, взагалі аналізуємо, що сьогодні відбувається в Московії, е, повірте, ми відчуваємо, що нарешті в цьому році в них є дійсно ті проблеми. Спочатку, коли провадилися санкції, коли минулого року точилися дуже важкі і зараз точаться дуже важкі бої, навіть декого з нас інколи виникали сумніви. Невже ми можемо так різко завалити таку потужну е, імперську країну, як Москва?
Можемо. Ви знаєте, ми можемо і ми це робимо. Це перше. А друге, це те, що це рік міжнародної політики. Минулий рік це був рік України, і яка сказала, що вона є і буде. Тому, шановна Європа, весь цивілізований світ, допоможіть нам, і ми готові побороти цього монстра. А цього року це рік політиків. Рік, е, про, е, і Україна підняла ті оголені такі нерви проблем, які були до цієї війни, які затиралися, які куплялися. Невже за багато останніх років десь е, все ж таки є е, політики мислять стратегічно, не бачили, як Росія багато кого просто купляла, як вона нагло вливала свої брудні гроші і намагалася купляти е, якихось певних, проводити до влади політиків, в тому числі в європейських країнах. Все це бачили, але намагалися затирати, е, знаєте, е, тим нафтою і газом стратегічні речі, які просто вибухнули. Тому що вони, коли ти дозволяєш, як цій собаці, ти її запустив до хати, вона тобі залізе на стіл. Те саме відбулося з Росією. Все те, що їй дозволялося, глобально вона просто порушила світовий порядок. І сьогодні Україна, ми чекаємо того озброєння. Звичайно, частина, напевно, є. Ми не знаємо з вами, ми можемо в цій справі довіряти тільки Збройним силам України, насправді, зрештою, і допомагати. Я би дуже знову звернулася до всіх наших з вами глядачів з тим, що ми маємо продовжувати розуміти, що в першу чергу наша безпека, наше майбутнє – це є в наших з вами руках. Бо не тільки Збройні сили сьогодні тримають наші фронти, а кожен з нас на своєму місці, як би це не звучало, чи банально, чи багато хто разів це повторює, але це правда, кожен це тримає тут. Тому що коли ми кажемо, що нам сьогодні потрібно змінювати професії, наприклад, нам потрібні хороші психологи, психоаналітики, ми повинні більш об'єднуватися для того, щоб створювати ті ж центри ментального здоров'я. То замість того, щоб гризтися, хто там отримає яку лікарню, хто буде там керувати, ми повинні об'єднатися в тому, що нам потрібно сьогодні. Тому що ми розуміємо, що це наша безпека. Це безпека яка? Безпека в тому числі психологічна, це безпека того, наскільки ми здатні будемо продовжувати цю війну, яка так виглядає, що ну, вона, ну, я не переконана, що це буде дуже швидка війна. Все одно ми мусимо набратися терпіння і продовжувати рухатися вперед. Ну і, і, і наші, це, що ми, ми, те, що ми з вами починали, не боятися на весь світ сказати, що ми хочемо. В самій же своїй країні, не боятися мати цих дискусій, не говорити, що ми всі наші проблеми вирішимо після перемоги. Бо не все вирішиться після перемоги. Дещо ми здатні з вами вирішити вже сьогодні і не потрібно чекати на завтра.
Знаєте, дійсно дуже багато ми сьогодні говорили і дуже важливих речей. Я хочу сказати, що минулого року, коли нам повідомляли, як дев'ятого травня буде страшно, що будуть ракети, ви пам'ятаєте, ми все ж таки з острахом намагалися десь заховати дітей, десь їх відвести. Школи не знали, чи вони будуть працювати. І мені імпонує те, що в цьому році абсолютно були спокійні. Ми робили те, що ми запланували, ми робили те, що ми мали робити. Немає того вже страху, і це вже не змінити. Так, звичайно, після того, коли відкрилися нам всі ті звірства, які зробили росіяни в перші місяці війни, бо, знаєте, у всіх нас був такий шалений адреналін. І коли ми побачили, так, страх теж з'явився, якийсь такий підшкірний страх з'явився в кожного, бо ми зрозуміли, що ми були або з одною мисливською рушницею на п'ятьох, або з палицею. Але не було страху тікати. Це саме найважливіше. Не було страху покинути свою країну. Був а був страх те, що ми маємо тут бути, тому що це наша земля, бо ніхто нас далі не чекає. І от саме те, що в нашій країні і в нашій нації переважаюча більшість людей вважає, що це наша країна, за яку ми варто боротися і боремося, це означає те, що ми переможемо в цій війні. Але чи будуть в нас і є багато внутрішніх викликів, чи ми маємо ці здатності як неймовірно швидко об'єднуватись, так і потім собі колупатися в собі і в своєму сусіді, так, мається на увазі не в москалях, а в сусіді через паркан. Так, теж маємо, але це теж наші особливості. Тому я вважаю, що ми перейшли вже незворотній шлях, і тепер ми маємо стати ото гордо на ноги і показати, хто ми такі українці і чого ми хочемо, бо ми це право вибороли своєю кров'ю за останні роки.